Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо про те, про що я вам тут триндю уже другий рік. Про те, хто такі московити андрофаги. Я ж не просто так говорю, я це намагаюся доносити до вас на окремих конкретних фактах, щоб ви розуміли. Так, але я бачу, що у нас і широкий загал, і влада так донині і не розуміє, хто такі московити андрофаги. Вони ще в голові отам стоїть, що це один з нами народ. <laughs> Ну, якщо не один, то в крайньому разі близький. А я намагаюся переконати на фактах, що це <clears throat> не те, що не близький, а протилежний. І перш за все, все їхнє зло, яке вони роблять для людства і в першу чергу для України, воно в них знаходиться на генетичному рівні. І тут нічого не зробиш. Тут ніяке виховання, ніяке там усовіщання, ніяке забалакування, ніякі угоди і договори, і все останнє — це все для дурних, як я кажу. Це ще один мій вираз, так, для дурних. Розумні уже розуміють, даруйте за тавтологію, що московити андрофаги — це варвари. Варвари, і в них на генетичному рівні це варварство закладено, тому що їхніми пращурами були людожери. І це все підтверджено археологічними знахідками. Це не то, що я там щось балакаю, тому що мені нічого робити, і я набалакаю на своїх родичів <laughs> близьких. Ні, так воно є. Вельмишановні пані та панове. Тобто, якщо ти, скажімо так, поінформований, то ти захищений. А у нас цю інформацію пропускають повз уха, і тоді ми отримуємо що? Ми отримуємо підрив Каховської ГЕС. Та зараз такий терористичний акт не вчинила б жодна держава і нація в світі, крім московитів. Чому? Тому що це в них знаходиться на генетичному рівні. Тепер, ми не готові були, я теж триндів про те, що готуватися треба.
Тому що там з Московії до нас течуть різні річки. Так. І Оскіл, наприклад, і Сіверський Донець. А тепер ми побачили, що Сейм отруйнений. Так. Вони можуть іти на все. Чому? Тому що це андрофаги, людожери. Так, вони так мають чиняти. От деякі там діячі, <laughs> типа Папи Римського, так, от, не знаю, ці гроші ж не пахнуть. Це вже ж давно зрозуміло. І шукають ці всі гроші Путіна і їх не можуть знайти. Кажуть, що він безсеребренник. <laughs> Так, ото там у папському цьому Ватикані, у банку Ватикану, там треба і шукати, тому що це єдиний банк, уже навіть не Швейцарія. Швейцарія частково вже розсекречує своїх тих людей, які внески роблять. А в цьому сенсі Папа Римський — це той самий Дуров, прости господи, з його телеграмом. Абсолютно не обмежено, ну, для когось. <laughs> Абсолютно так, не розкрито, хто що йде. І це, кажуть, свобода. Тому він і трендить, і от зараз з'явився знову <laughs> цей трендипляшка. Так, знову став щось виступати там про свободу і так далі. Яка свобода? Так, це говорить та церква, яка розстрілювала, вішала, проводила інквізицію і так далі, і тому подібне. І вони ще про щось говорять. Ну, ганьба! <laughs> У Московії переслідування релігійне йде на найвищому рівні. І він мовчок. Нуль повний. Так. <laughs> Чому? Та тому. Тому. Зрозуміли вже чи ще ні? Гроші не пахнуть, казали римляни. Так, їх треба поважати. Розумний народ був. Хочеш миру, готуйся до війни. Те, що було нами знехтовано, і тепер ми маємо те, що маємо.